Доброго дня! З вами я, Послушник Сергій, і зараз я вам покажу, як поставити значок на своє відео в Ютубі. Для цього нам потрібно зайти в творчу студію YouTube. Чекаємо загрузку. Після завантаження внизу вибираємо контент. Вибрали, чекаємо. Виберіть те відео, на яке ви хочете поставити значок. В правому куточку зверху нажимаємо на олівчик. Друзі, як це не дивно, нам потрібно ще раз нажати на олівчик. Нажали. І ви бачите, вам YouTube предлагає вибрати значок. Ви як хочете, можете додати свій. Після цього в правому куточку зверху нажимаємо на ОК або Сохраніть. Нажали. І все, нічого складного немає. На вашому відео стоїть значок. Дякую вам всім за увагу. Стоп! Ви забули поставити лайк, підписатися на канал та написати коментарій. У вас є 5 секунд. Все. Дякую тобі, що поставив лайк чи поставила лайк. З вами був я, Послушник Сергій. До нових зустрічей!